Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. До старту літніх Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ять у Токіо лишається десять днів. Міжнародний дефлімпійський комітет оголосив, що представники Росії та Білорусі у столиці Японії не зможуть виступати зі своїми державними символами, а лише деякі спортсмени будуть допущені як нейтральні атлети. двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри розпочнуться п'ятнадцятого листопада. В них візьме участь понад три тисячі спортсменів з вісімдесяти однієї країни світу, в тому числі і України. двадцятип'ятирічний український пауерліфтер Дмитро Полович з дитячим церебральним паралічем четвертого ступеня довів, що меж не існує, встановивши вражаючий рекорд. На чемпіонаті світу з пауерліфтингу у Будапешті він здобув блискучу перемогу та встановив світовий рекорд у становій тязі серед спортсменів із Де Це Пе. Українець став першим у своїй категорії, кому підкорилася вага сто п'ять кілограмів. У Києві стартував фінальний етап спортивних ігор коледжів. За рік у змаганнях закладів фахової передвищої освіти з різних видів спорту взяли участь сто сорок п'ять коледжів, вісімнадцять тисяч п'ятсот студентів та студенток з двадцяти областей України та міста Києва. А вже цього тижня спортивна студентська молодь з усієї країни визначає кращих у футзалі, волейболі, шахах та шашках. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Десять днів лишається до старту літніх Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ять у Токіо. Вже п'ятнадцятого листопада у столиці Японії розпочинаються двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри. Україна братиме участь у сімнадцяти видах спорту, а саме бадмінтон, баскетбол, вільна та греко-римська боротьба, боулінг, волейбол, велосипедний спорт, шосе, маунтинбайк, дзюдо, карате, кульова стрільба, легка атлетика, плавання, пляжний волейбол, спортивне орієнтування, теніс, настільний теніс та футбол. Загалом же на іграх буде представлено двадцять один вид спорту. До складу національної збірної команди України для участі у Дефлімпійських іграх дві тисячі двадцять п'ять в Японії увійшли сто сімдесят сім спортсменів. Це на три менше, ніж було на минулих іграх у бразильському Кашіас-ду-Сул. Для національної дефлімпійської команди України це буде вже дев'ята літня дефлімпіада за роки незалежності нашої держави.
І хочу сказати, що дійсно те, що було заплановано, все повністю виконано на сто відсотків. Вся підготовка йде у, по всім видам спорту, без виключень. Немає такого, що є... Та, є якісь технічні питання, якісь нюанси, але на сто відсотків підготовка сама вже повністю йде і проходить. І ми це відчуваємо повністю. Спортсмени, тренери, ми просто маємо і обов'язково будемо виступати.
У той же час стало відомо, що атрибутів держави-агресора та їхнього сателіта на іграх у Токіо не буде. Але все ж повністю уникнути участі росіян та білорусів не вдасться. Міжнародний дефлімпійський комітет оголосив, що представники Росії та Білорусі у столиці Японії не зможуть виступати зі своїми державними символами, а лише деякі спортсмени будуть допущені як нейтральні атлети. Загалом же у літніх Дефлімпійських іграх дві тисячі двадцять п'ять візьме участь рекордна кількість учасників – понад три тисячі спортсменів з вісімдесяти однієї країни світу, в тому числі сто сімдесят сім наших атлетів. Миколаївський пауерліфтер з інвалідністю встановив вражаючий рекорд, піднявши штангу у сто п'ять кілограмів. Дмитро Полович взяв участь у чемпіонаті світу з пауерліфтингу в Угорщині. Він став єдиним у світі спортсменом із дитячим церебральним паралічем, якому вдалося досягти такого результату. Його спроба викликала шквал емоцій у залі, а відео з рекордом миттєво розлетілося соцмережами, набравши тисячі лайків і коментарів. Як зазначає сам Дмитро у своїх соцмережах, виступ на світовому рівні був для нього особливо хвилюючим.
сто п'ять кілограмів вдома і сто п'ять кілограмів на чемпіонаті світу – це одна й та сама вага? Абсолютно ні. В Україні це був просто мій особистий рекорд. А тут? Тут на штанзі лежала відповідальність за прапор України, неймовірний тиск світової арени і надія кожного з вас. Вдома це був рекорд, а тут це вже історія.
Збірна України з хортингу перша у командному заліку чемпіонату Європи у Римі. Наша команда у складі тридцяти шести спортсменів здобула півсотні медалей у трьох розділах: двобій, форма, показовий виступ. У дорослих, юніорів, кадетів, також старших юнаків, юнаків і молодших юнаків. Зрештою, у підсумку це тридцять одна золота медаль, а також дев'ять срібних і десять бронзових нагород.
За перемогу на чемпіонаті Європи з хортингу змагалися триста шістдесят п'ять атлетів з дев'ятнадцяти країн. Друге місце у загальнокомандному заліку посіла збірна Італії. На третій сходинці команда Франції. Спортивна студентська молодь України з'їхалась до столиці, щоб визначити кращих з кращих. У Києві стартував фінальний етап спортивних ігор коледжів. Цей турнір – комплексний захід, до якого входять змагання з різних видів спорту та рухові активності, які розвиваються у коледжах та цікаві студентам і студенткам. За рік у змаганнях закладів фахової передвищої освіти з різних видів спорту взяли участь сто сорок п'ять коледжів, вісімнадцять тисяч п'ятсот студентів та студенток з двадцяти областей України та міста Києва. А вже цього тижня спортивна студентська молодь з усієї країни визначає кращих у футзалі, волейболі, шахах та шашках.
Основна мета – це задіяти всі заклади освіти до рухової активності і спорту. Так як у нас були проекти для шкіл, для університетів, ми запустили проекти для профтехучилищ та коледжів. І все більше коледжів сьогодні беруть участь у змаганнях, спортивних змаганнях та рухових активностей. Тому наша мета, щоб вся наша учнівська студентська молодь була в руховій активності, була здоровою, щасливою і займалася фізичним вихованням і спортом.
Україна виборола двадцять чотири нагороди та увійшла у топ п'ять медального заліку Євро дві тисячі двадцять п'ять серед юніорів та молоді з важкої атлетики. Континентальна першість пройшла в Албанії і завершилась напередодні. Тож збірна України увійшла до п'ятірки найкращих команд Європи. У її складі виступали двадцять три важкоатлета у двох вікових групах. У підсумку тринадцять українських спортсменів бодай один раз підіймались на подіум. Абсолютною чемпіонкою Європи Ю двадцять три у складі збірної України стала Ольга Івженко, яка у вазі до п'ятдесяти восьми кілограмів виборола золото в усіх трьох дисциплінах – ривку, поштовху і двоборстві. У віковій категорії Ю двадцять абсолютним чемпіоном Європи став Данило Чиняков у вазі сто десять кілограмів. Крім того, українець встановив рекорди Європи серед юніорів у ривку та двоборстві, підкоривши сто сімдесят один кілограм і триста сімдесят чотири кілограми відповідно. Тож, друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!